Львівський напівмарафон Run the World. Більше 2000 учасників підкорюють дві дистанції – 10 і 21 кілометр.
Я його хочу у Львові пробігти найкращим результатом.
Це гріх не прийняти участь. Рідні стіни допомагають завжди.
Бігуни перетинають фінішну лінію заради чужих дітей, адже зібрані стартові внески організатори спрямують на придбання вкрай необхідного обладнання для онкохворих дітей. Що однаково важливо – добігти до своєї мети і подарувати комусь шанс на життя, учасники демонструють, взявши на руки власних малюків. Вони допомагають долати дистанцію тим, кому бракує сил, тримають за руку, жертвують власними результатами, бо важливіше бути кращими, а не першими. Виснажені піднімають стяг, бо він давав їм сили. В перечутті чогось нового і цікавого біжать навіть з домашніми тваринами. А ще встановлюють особисті і загальнонаціональні рекорди.
Персональним рекордом. Просто другом і молодець.
Бо біг для них – це щось більше, ніж спорт.
Біг – це моє життя.
Це дає енергію, це дає сили і це дає навіть якесь особливе відчуття такого задоволення.
До старту готується більше півсотні бігунів із Run Club Shypshyna. Для когось це вже звична подія, за плечима безліч марафонів та нагород, а дехто випробовує сили вперше. Економісти, стилісти, ріелтори, яких професій лише не зустріти. Усі вони поза роботою одна команда.
Почала бігати з лютого місяця, по 5 кілометрів, потім 10, поступово збільшувала. Я завжди займаюся спортом і хотіла попробувати себе в цьому виді.
План тренувань, якому я слідую, і це вже по рахунку десь 15-й напівмарафон мій. У нас є клуб Shypshyna Run Club, і ми тренуємося в ньому.
Так сталося, що мені один добрий тренер сказав, що я можу бігати дуже, дуже добре. І я почав бігати.
Година 20.
Поставив ціль, і ось вона в руках. Віталій Терещенко навіть випередив на кілька секунд заплановане.
Була ціль, так і її виконав. Дякую, дуже приємно.
Морозна, хоч і сонячна погода не дозволяє скинути курток глядачам. Втім, чим гарячіша їх підтримка, тим тепліше бігунам у майках. А цей боєць батальйону поліції особливого призначення «Львів» одягає свій 9-кілограмовий бронежилет, аби встановити загальнонаціональний рекорд, пробігши з додатковим навантаженням 21 кілометр.
Несу зараз службу на сході, в основному наш підрозділ батальйон несе службу. І несемо службу в таких бронежилетах. Це от мій бронежилет, який з 2014 року зі мною. Ну і хотів такий челендж, таке випробування.
І ось рекорд встановлено. Цю перемогу боєць присвячує матері, не приховуючи емоцій.
Присвятити їй, вона завжди в мене вірила. Перепрошую, що трошки.
Ще вчора звичайні глядачі, а нині дебютанти на старті. Власні сили випробовують півтисячі учасників 3-кілометрового забігу, а з ними і мер Львова. За ними 300 і 100 метрів долають діти. А це означає, що Львів, окрім традиційних регалій гастрономічної та туристичної мекки країни, має всі шанси стати і біговою столицею.